Привіт! Сьогодні хочу показати, який обсяг роботи і які теми, і над чим ми будемо працювати на курсі про креслення Max. І хочу показати це не лише у форматі альбому, який ми збережемо в кінці 12-го уроку. Тут містяться усі креслення, які ми бачимо в змісті. В загальному в нас вийшло 55 сторінок альбому, тобто і 52 сторінки саме аркушів в нашому кресленні. Тобто ми будемо працювати над усіма цими кресленнями, створювати саме креслення, створювати експлікацію, мовні позначки, усі примітки і оформлювати вже проект в ось такому готовому вигляді. Але в цьому відео я хочу показати, як це виглядає зсередини з програми. Тому що, коли ми бачимо певні лінії, наприклад, ось на цьому плані, можна подумати, що ці всі елементи були намальовані вручну в форматі 2D, але насправді це не так. Практично все ми відмальовуємо в 3D форматі, і цей 3D формат, він потім дублюється абсолютно на усіх планах, на розгортках, на 3D. Тобто ми з нашого проекту робимо не просто 2D лінії, але й розумні об'єкти, з яких ми потім не лише будемо витягувати підрахунки, ми будемо їх зберігати для наших подальших проектів, для того, щоб економити час на відбудові наших планів. Ось так виглядає креслення. І зараз я хочу перейти саме до того, як це виглядає зсередини програми, і показати, наскільки можна автоматизувати усі креслення, і дійсно, щоб вони займали не так багато часу, як ми звикли. І головне, ось ця автоматизація, вона допомагає нам уникнути дуже багатьох помилок, тому що через те, що усі наші об'єкти, вони дублюються в різному просторі, тобто і на 2D форматі, і на 3D форматі, ми можемо побачити свої ж помилки. Коли накладаються певні елементи інтер'єру один на одний, коли десь не співпадає розетка і виводи води, це все ми можемо прослідкувати. Також, коли в нас не співпадає вивід з нашою підсвіткою. І, звичайно, це автоматизація усіх підрахунків і таблиць. Тобто ми налаштовуємо шаблон один раз для того, щоб в подальшому лише його вдосконалювати, а не відбудовувати все з самого початку. І показую, як це виглядає в нашій програмі. Ось це наша титулка, ось це шаблон, тобто це незмінне, ось ці QR-коди ми створили, ось це ми вже вставляємо конкретно на наш проект. Далі в нас йдуть загальні рекомендації для майстрів, далі в нас йде зміст, який автоматичний, тобто ми не прописуємо вручну, це все автоматично у нас збирає усі ті листи, які ми з вами створимо. Далі у нас йде план обмірний, це червоне, це є в нашому шаблоні, тобто ми одного разу налаштували ось цей шаблон нашого основного макету, тобто ось тут ми можемо щось змінювати, і якщо ми перейдемо назад в наш обмірний, ця дія у нас буде також збережена. В курсі ми з вами опрацюємо кілька варіантів обмірного плану, тобто як можна стилізувати то саме креслення, щоб воно виглядало по-різному. Тобто ось це все, це той самий план, він просто створений за допомогою графічної заміни. Також, звичайно, ми налаштуємо експлікацію, яка також у нас йде автоматична. Тобто все це в нас рахує автоматично. Також у нас автоматично йдуть умовні позначки. Тобто ось це все ми можемо автоматично підтягнути в ось цю нашу таблицю. Звичайно, це 3D і примітки, які ми створюємо не текстом, а з допомогою робочого аркуша. Після того, як ми натренуємося, зробимо усі обмірні плани, ми далі переходимо до демонтажу. Так само тут у нас усі умовні позначки і підрахунки, це йдуть автоматичні. Тобто ось це ми не створюємо лінію, це в нас також витягує табличку, яка рахує нам також і метри кубічні. Наша 3D, примітки, далі демонтаж у 3D, монтаж, так само, це в нас йде усе автоматично. Тобто ми витягуємо інформацію. Ось так, тобто це все воно створило, тобто це все створила програма самостійно.
Далі в нас йде монтаж деталей, також ми створюємо 3D-шку, відомості дверей, важливий план, де ми показуємо, які двері в нас тут під заміну, які проєм нам готувати, кількість дверей, також це йде автоматична табличка, і це також автоматично. Далі переходимо до відомості дверей. У нас є відомість дверей, вона вже йде більш деталізована, де ми показуємо абсолютно усі деталі, які вже потрібні для замовлення дверей. Також ми показуємо ось таку гарненьку 3D, де в нас ось ті самі позначки, що і на нашій табличці. І знову дублюємо кількість для замовлення даних дверей. Далі план перепланування, це в нас обмірний план вже після перепланованого стану. Далі в нас план меблювання. Ми план меблювання, окрім 2D-плану, також показуємо і в такій гарній векторній 3D. Переходимо до наступного плану, це також у нас векторне 3D. Далі ми виводимо ось таку картинку, де вже видно не лише 3D, але і текстури. Тобто ось так виглядає наш дизайн, тобто ми пропрацьовуємо усі текстури. Далі у нас плани сантехніки. Ми до планів сантехніки ми опрацьовуємо і 3D-схеми, також плани, і окрім планів ми допрацьовуємо ще розгортки. Також ми робимо специфікацію для сантехніки. Далі у нас план опалення, також це все йде автоматично, ми виводимо, позначаємо радіатори, регулятори, усі розміри. Далі підлогове покриття. Ми також підраховуємо автоматично, вставляємо усі позначки, підраховуємо більш деталізовану специфікацію робимо. Наступне у нас підлогове покриття у вигляді схеми з позначками, план розташування плінтусу. В цьому уроці ми детально опрацьовуємо, як створювати ось такі плінтуси, як їх будувати по плану і також робити підрахунок загальної кількості. Далі в нас йде оздоблення стелі. Також ми детально пропрацьовуємо усі профіля, автоматично рахуємо усю стелю, проставляємо усі анотації і також вчимось робити вузли. Далі у нас йде розташування освітлення, також ми рахуємо усі точки освітлення, також леди в меблях, стельовому профілі, в настінному профілі, також треки рахуємо. Наступне це специфікація освітлювальних приладів, де в нас все детально прораховано і вказані усі деталі, також прораховані усі LED-стрічки в різних типів. Далі у нас розташування електрофурнітури, ми також її ідентифікуємо, для того, щоб можна було детально зробити специфікацію. Усі ці позначки умовні в нас йдуть автоматичні, ми їх створюємо автоматично. Зараз я покажу, як це виглядає. Тобто ось так виглядають наші умовні позначки, вони створюються автоматично за допомогою одного кліка. Далі ми переходимо в підрахунок рамок і вставок. Також у нас рахуються абсолютно всі рамки, ось і абсолютно усі вставки. Також, враховуючи і прохідні, на прохідні в нас з'явилася нова позначка, вона тепер виглядає ось так. На майстер-вимикач у нас позначка тепер виглядає ось так. Тобто робота над рамками, вона набагато вдосконалилась. Далі, специфікація електрофурнітури. Тепер кожен вимикач розетка має свій ідентифікатор, і ми маємо детальну специфікацію по кожній позиції. Далі план прив'язки до електроприборів. Ми детально деталізуємо і показуємо лише кольором ті. Також на цьому плані ми підсвічуємо лише для вимикачі. Розетки ми приховуємо, робимо прив'язки усіх світильників до їхніх вимикачів.
Далі ми переходимо до плана електровиводів додаткових 220 та 24 або 12. Наступне це у нас план розташування вентиляції та кондиціонерів. План розташування датчиків додаткових, тобто відеоспостереження, датчик витоку газу, відкривання пожежної системи і так далі. Далі в нас йде оздоблення стін. Ми детально працюємо над оздобленням стін, прораховуємо їхню квадратуру і позначаємо, яку кількість нам потрібно буде замовити. Підрахунок молдингу, ми проставляємо молдинги, також його рахуємо, і, звичайно, це підрахунок стінових панелей, які зараз дуже часто і актуальні в інтер'єрах. Далі у нас йде оздоблення плиткою. Ми готуємо план для плиточника, який має мати розуміння, який обсяг роботи його очікує. Ми проставляємо усі керамограніти чи плитки, робимо специфікацію, робимо умовні позначки. Далі у нас йде, звичайно, це розкладка плитки по стінах. Ми вказуємо, рахуємо і робимо ось таку розгортку. Далі в нас йде план маркування меблів для того, щоб показати, які меблі у нас будуть під замовлення, а які будуть покупні позиції. Тобто ми робимо такий план і також збоку робимо специфікацію. Далі в нас меблі індивідуального виготовлення. Ми показуємо, як можна робити схеми, і на навчанні ми показуємо три способи, як можна відображати наповнення корпусних меблів. Далі у нас така деталізована схема буде кухні, де ми показуємо не лише візуальну картинку, але також і корпус наповнення та додаткові ще схеми для гарної стильної подачі. Наступне у нас де розташування розгорток стін, і далі у нас йдуть розгортки саме по приміщенням. Ми, окрім наших розгорток, показуємо 3D-схему і також показуємо орієнтацію саме цього маленького приміщення. І далі у нас йдуть розгортки кухні, спальня. І, звичайно, сторінка, де у нас будуть загальні відомості. Також хочу показати, як це виглядає саме всередині програми. Тобто, усі ми знаємо, що вартує користуватися графічними замінами. Відповідно, у нас є ось такий план, і лише зміною різних комбінацій графічних замін ми можемо змінювати його відображення. Ми детально працюємо над планом меблювання, показуємо відкривання усіх меблів. Якщо ми зараз перейдемо на 3D-вигляд, у нас вже є гарно побудована 3D-модель, і абсолютно все ми можемо витягувати в наші схеми. Зараз я включу фурнітуру. Ми відразу побачимо усі наші вимикачі і розетки. Ось так виглядає план відомості дверей. Якщо я перейду на 3D, ми побачимо також наші двері, які також будуть в графічній заміні. 3D-шки нашої сантехніки ось так виглядають. Ми робимо позначення їх в синьому кольорі, виносні надписи в червоному. В червоному також робимо виноски з позначкою такого самого ідентифікатора, які у нас будуть в специфікації. Якщо ми в нашому дизайн-проекті доставляємо додаткову таблицю, наприклад, в Google форматі, де у нас буде ось ця вся підбірка, відповідно, ось ці всі значення мають відповідати тій таблиці. Ось так виглядає 3D нашого підлогового покриття. Також ми робимо автоматично ось ці всі позначки, тобто вони створюються автоматично, нам не доводиться нічого прописувати вручну. Ось так виглядають наші профіля, які ми створюємо, тобто це профіля, які були створені по схемі.
Ми їх ось таким чином побудовували, відбудовували для того, щоб показати деталізацію нашого проекту. І, відповідно, ми робимо ось такі таблички, де показуємо, що це в нас є позначка 1, тобто ось тут, наприклад, профіль 4, дивимося, профіль 4, його зовнішній вигляд та його довжина. І в такому форматі ми пропрацьовуємо абсолютно усе креслення, щоб все було максимально деталізовано та зрозуміло насамперед майстрам, які будуть виконувати ремонтні роботи. І, звичайно, ми великий акцент робимо на стилістичній подачі, щоб креслення виглядало не лише грамотно, але й стилістично гарно, щоб ви могли опрацьовувати свою 3D і робити свою індивідуальну подачу, і цим самим відрізняти свої креслення, робити їх стильними і під ваш стиль. Якщо ви хочете приєднатись до нашого навчання, заходьте на нашу сторінку в Instagram, тут багато корисної інформації. І також в шапці нашої сторінки ви знайдете форму, заповнивши яку ми напишемо вам та розповімо ще більше деталей про курс. Чекаю вас на курсі для того, щоб ви покращили свої навички, а головне, оптимізували свою роботу та отримували задоволення від усіх ваших подальших проєктів.